Досі світ доволі гостро і неординарно ставиться до фемінізму, зокрема через те, що досі побутує доволі багато міфів щодо ідеології та основних засад фемінізму у світі. І кожна спроба, кожна сфера, де висвітлюються головні проблеми і тенденції фемінізму, це хороша спроба постійно тримати на слуху основні ідеї фемінізму, адекватні ідеї фемінізму, для того, щоб формувати, знову ж таки, адекватне розуміння того, чому людству, суспільству, жінкам потрібний фемінізм. Художня література не стоїть осторонь цього. І сьогодні я хочу поговорити про феміністичну сучасну прозу, а саме роман Медлін Міллер «ЦИРЦЕЯ». Цей роман хороший тим, що подає ідеї фемінізму і розвінчує міфи щодо фемінізму через призму давньогрецької міфології. І насправді це доволі гарна метафора і суперовий символізм для того, аби реально показати і розкласти по поличках, чому фемінізм важливий і чому його адекватне розуміння конче потрібно для розвитку будь-якого суспільства і, що найголовніше, для безпеки кожної жінки. Перший міф, який розвінчує авторка – рівність всіх чоловіків і жінок. Зараз це дуже популярно, дуже багато в соцмережах і на будь-яких інформаційних площадках ми можемо зустріти, що чоловіки та жінки насправді рівні, нічого жінкам не забороняють, вони самі собі вигадали, або ж будь-які інші тенденції в цьому напрямі. Авторка подає це через призму давньогрецьких богів, пантеону давньогрецьких богів. В давньогрецькій міфології, в пантеоні богів є як чоловіки, так і жінки, але чоловіки кращі, вони більш могутніші, і навіть якщо богині відповідають не суто за якусь жіночу сферу, до прикладу, не лише за народжуваність, не лише за благополуччя сім'ї, за якусь плодовитість, а, до прикладу, як і богиня війни, типу якесь чоловіче ремесло, однаково чоловіки-боги визначають долю і життя жінок-богинь. Тобто ми маємо рівну площину, де всі вони боги, богині, де всі вони мають владу, де всі вони можуть керувати життями інших, але боги-чоловіки є вищими над жінками. Приклад з книги. Це батько Цирцеї, який Усамітнив її на острові відлюдниці Ееї, і водночас її сестру Пасифаю він силоміць віддав заміж для того, щоб чоловік упокорив характер Пасифаї, тому що ці дві жінки, ЦИРЦЕЯ і Пасифая, розуміли, що вони богині, розуміли, що вони відносно можуть показувати свій характер, тому що вони нічим не гірші, особливо Пасифая, вона була сильна характером, вона ніколи не вважала, що їхній брат є чимось краще за талантами, за божественною силою, аніж сама Пасифая. Але, знову ж таки, несправедливість в цьому світі. Чоловіків, богів ніхто не зачіпав, їм були відкриті усі двері, їм було дозволено усе. А жінкам, богиням – ні. Повторюся, одну з них ув'язнили на острові на дуже-дуже багато тисячоліть років, а іншу віддали заміж, щоб упокорити. Що цікаво, Пасифая ніколи не мирилася зі своїм становищем. Якщо для Цирцеї цей острів був каталізатором для того, щоб вона відчула катарсис, для того, щоб вона відчула внутрішні метаморфози, щоб вона стала сильнішою, щоб оце усамітнення принесло їй бажаний дар чарування, для того, щоб вона змогла бути впевненою, для того, щоб вона викарбувала в собі оці сильні риси, їй було потрібно замкнутий простір, де вона віддалась повністю на втіху собі та своєму житті, то Пасифая обрала більш кардинальний спосіб для того, аби полоскотати нерви усім чоловікам богами, для того, аби про неї пам'ятали завжди не лише як про доньку бога сонця. Вона переспала зі святим биком, відповідно отримала від нього покровительство і, відповідно, народила Мінотавра, якого пізніше вб'ють в лабіринті. Найулюбленіший міф патріархального суспільства – це міф про слабку стать. І цей міф постійно впродовж усього розвитку, динамічного розвитку сюжету наша авторка майстерно розвінчує. Тому що абсолютно усі жіночі образи – це і Пенелопа, це і Цирцея, Пасифая, це Медея, багато інших побічних і головних героїнь – це сильні жіночі образи, які протистоять обставинам, які борються за власне місце у власному житті, які протистоять чоловікам, які хочуть щось собою реалізовувати, які хочуть щось собою нести в цей світ і абсолютно руйнують цю ідею про слабку стать. Але й водночас авторка наголошує про те, що Цією слабкою статтю недобросовісні чоловіки хочуть скористатися. Це сцена зґвалтування нашої Цирцеї, яка, до речі, була на той вже момент дуже сильною чарівницею, яка вже відточила свій талант, і вона могла запросто перетворити їх на свиней, що вона пізніше і зробила, а декого взагалі вбила, розчавила своїми чарами. Вона настільки не була готова до того, що до неї додому припливуть на цей острів Еея чоловіки, воїни Одіссея після Троянської війни, які подорожували десятки років морями. І перше, що вони захочуть після подорожі, це не лише відпочити мінімально і наїстися, і вони захочуть вивільнити свою чоловічу сексуальність, свої чоловічі бажання. Тобто ви стільки років пробули в морі для того, щоб накинутися на одну самотню жінку, яку ніхто не може захистити, і її можна просто гвалтувати. І водночас, щодо цього контексту, авторка, як загалом ідея фемінізму, це не про ненависть чоловіків. І є такі акценти, як зґвалтування, яке засуджують, де невинна жінка, невинна жертва, і будь-які сексуальні домагання не можуть виправдовуватися суттю бажань сексуальних чоловіків, того, що їх потрібно постійно задовільняти, навіть якщо жінка цього не хоче, то фемінізм, і, зокрема, наша авторка, вона не ненавидить чоловіків. Є дуже багато аспектів, моментів, де вона говорить про тим, що захоплюється деякими чоловіками, що вони є хорошими, що вони поважають у відповідь жінок. Цирцея мала стосунки з Дедалом, якого вона шанувала, Дедал шанував і Пасифаю, і шанував і Цирцею як жінок, як особистостей, як сильних жінок. Є моменти з Одіссеєм, де показують, що Одіссей загалом не дуже позитивний персонаж, але він відносно нормально ставиться до жінок, його не засуджують. Після того, як він пережив війну. Знову ж таки, є ще момент чоловік і війна. Після війни він був трохи зломаний, він був захвореним, він був вже хворий на цей вірус війни, він розумів, що він буде й далі, і далі хотіти. І коли війни перемог того, щоб йому писали осани, щоб його прославляли в героїчних поемах, тому що це стало його нормою життя. Не те, щоб Одіссей в цьому винен, в цьому винен загалом такий негативний феномен, як війни і того, що вони з собою несуть. Але водночас, коли Одіссей повернувся додому, то не знайшов контакту ні з сином, ні з дружиною Пенелопою. Але знову ж таки, не конфлікти з чоловіками, не ненависть до чоловіків. Цирцея отримала справжнє кохання, на яке вона заслуговувала. Це Телемах.
Водночас і ЦИРЦЕЯ виховала гідного чоловіка, це свого сина Телегона. Тобто немає такого в фемінізмі, як і подає наша авторка Цирцеї, ненависті до чоловіків. Є розуміння, що є і нормальні чоловіки, і нормальні жінки, водночас є і ненормальні чоловіки, є і ненормальні жінки. Суспільство біполярне, немає ідеальних, немає хороших, немає прекрасних людей. Всі ми різні, всі ми маємо набір чогось поганого, чогось хорошого. Але не можна виправдовувати вчинки чоловіків, зокрема, це сцена зґвалтування, коли перекидати будь-яку провину на жінок, тому що слабка стать, тому що чоловікам це дозволено і така їхня природа. Ні. Але що найжахливіше в цьому моменті, що ЦИРЦЕЯ очікувала, що її батько, могутній бог сонця, помститься за образу своїй доньці. Вона неймовірно так сильно чекала, що хтось за нею заступиться, що хтось дозволить їй бути хвилинку слабкою і пережити цей момент, відчуваючи заступництво, допомогу і того, що вона в безпеці. Цього не сталося. Це черговий момент того, що слабких жінок не існує. Хочемо того чи не хочемо. Відчуваючи себе в безпеці з чоловіком, це прекрасно і це нормально в будь-якому адекватному суспільстві для жінок. Але не вірте тому міфу, що жінки слабка стать. Ми просто не можемо бути слабкою статтю. Згадайте ті події, які відбувалися на початку російсько-української війни, того, що творили з українськими жінками. Ми просто не можемо бути слабкою статтю в світі, де панує жорстокість, де панує якесь тиранічне, саркастичне і пародійне розуміння, що таке патріархат і тому подібне. Цього міфу не існує. В Цирцеї цього міфу не існує, його просто не повинно бути. Це не означає, що жінка повинна бути як термінатор, що жінка не може дозволяти вивільнятися своїй фемінності чи маскулінності, просто без засуджень, просто з адекватністю, просто не задля того, щоб показати, що коїти з жінками можна будь-що, тому що вона слабка стать, або не дозволяти їй проявляти свою маскулінність через те, що ми такі всі прекрасні жіночні. Світ не ставиться до жінок так прекрасно, як це подають. Тому ми повинні бути сильними. Тому ЦИРЦЕЯ сильна. Тому що багато жінок в цьому романі, і Медея, і Пасифая, вони сильні, тому що від них цього очікує світ. І ще один міф, не те, що прям стосується суто фемінізму, але який варто розвінчувати, про обдарованість. Всі діти Бога Сонця, після народження отримують якийсь дар. Наша ЦИРЦЕЯ цього дару не мала з народження, або ж він в неї показався доволі пізно, коли вона опинилась саме на цьому острові у вигнанні, на острові Еея. І це подається, це просто прекрасна думка, якою не можна насолоджуватися. Це думка, яка є, знаєте, доволі мотивуюча, яка реально може викликати бажання щось створити та вірити в свої сили. Думка про те, її неодноразово повторює наша головна героїня ЦИРЦЕЯ, що обдарованості як такої немає. Є сильне бажання щось робити, в чомусь бути кращою, досягати вершин, діяти, вчитися, аналізувати і на це витрачати багато часу свого для того, щоб вдосконалюватися в певній царині. Наша авторка Медлін Міллер, вона фахівчиня з класичної філології, викладачка грецької та латинської мови. Водночас вона, я гадаю, знає теорію літератури і знає того, як розвивалося жіноче письмо і феміністична критика в літературі, зокрема. А це доволі специфічні ідеї, які вона собою несла, особливо з погляду того, як це розуміли чоловіки. Ще в 18-19 столітті жіноче письмо було лише домашнім письмом. Зараз я не про твір, це така маленька ремарочка про обдарованість і про жіночі таланти, обдарованості, нахили, хисти і так далі. Так ось, раніше жіноче письмо, письменниць і Остін, і Олкотт, і багато, і Шарлотта Бронте розуміли як домашнє письмо. А їхній талант як щось дане від народження, як якийсь хист, як якась божественна сила. Тобто не допускалася думка того, що жінка може чогось хотіти, прагнути, вона в чомусь може вдосконалюватися, вона може щось вивчати і цьому досягати успіху. В жінки лише дано якийсь талант, обдарованість, і тому їй щось вдається. Ніяких зусиль вона не прикладає, тому що не може, тому що вона квіточка життя, тому що вона прекрасне сонечко, яке повинно оздоблювати життя чоловіків. А якщо раптом між тими моментами, щоб оздоблювати чоловіків, народжувати дітей, постійно дивитися за попитом, вона надумає написати якийсь роман, то це неймовірне бачення, талант. Сам Бог благословив жінку до писання і до літературного письменницького хисту. Повністю цю ідею розвінчує саме ЦИРЦЕЯ і авторка саме героїнею Цирцею.
Вона, повторюся, знову ж таки, була без обдарованості, без божественного таланту, але коли вона опинилася на острові в комфортній ситуації, зрозуміла, чим хоче займатися, вона доволі довго вивчала зілля, чарування, методами проб, методами спостереження, поразок або ж навпаки перемог, вона зрозуміла, що таке чарування, які зілля потрібні, що за що відповідає. Тобто це праця, це вдосконалення, це прагнення в чомусь бути найкращою і щось освоїти. І це нормально. І пізніше оці ідеї вона передала Пенелопі. Нагадаю, це дружина Одіссея. Вона нагадала Пенелопі, так би мовити, в спадок передала ці ідеї і залишила її на острові Еея, щоб вона опановувала чарівництво. А Пенелопа – звичайна жінка, не обдарована і якась туповата дочка бога сонця, звичайна жінка, яка мала прагнення освоїти чарування, травництво, зіллеваріння. Вона, ЦИРЦЕЯ, залишила її на острові Еея, ну, дала певні, звичайно, інструменти вже для того, тому що в Пенелопі була підтримка, чого не було в ЦИРЦЕЇ, і Пенелопі вдалося. Коли через деякий час ЦИРЦЕЯ повернулася на свій острів, вона побачила, що ніщо не занехалося, трави для зілля, які потрібно, ростуть, що в принципі все прекрасно. А отже, Пенелопі вдалося освоїти це травництво, це зілля. Ніякої обдарованості немає. Або якщо кажуть, що є талант, просто в когось його немає, я гадаю, що це праця, бажання щось засвоїти, здобути якісь уміння і навички, і дуже-дуже клопітка праця. Без праці навіть якийсь специфічно фантастичний талант не буде мати результату, тому що нічого просто так не дається. Ми не народжуємося богами, які вже одразу мають якісь таланти. Ми їх творимо. І тому я дуже тішуся, коли людина має дуже багато різних хобі, тому що вона себе шукає, тому що вона себе пробує, вона себе розвиває. І це прекрасно, коли ми зараз маємо такий спосіб для самореалізації. Якщо говорити про жінку, то перше, що одразу спадає на думку дуже і дуже багатьом слухачам і глядачам цього відео, напевне, це материнство. Але знову ж таки, фемінізм не про те, щоб не народжувати дітей, або не про те, щоб не хотіти дітей. Фемінізм – це про свідоме материнство. І знову ж таки авторка наголошує про це. Наша ЦИРЦЕЯ – це приклад адекватного і бажаного материнства. Коли вона розуміє, що їй прийдеться щось покласти на вівтар свого материнства, це, до прикладу, кар'єра. Вона розуміла, що коли вона народить дитину, вона буде мати менше часу для того, аби вдосконалювати свої уміння зілляваріння. Або, якщо вона буде продовжувати це робити, то вона не буде ідеальною матір'ю, де в неї завжди буде Попрана білизна, де в неї завжди буде вимитий посуд і щаслива дитина, яка бігає біля неї і ніколи не заважає, ніколи не вередує, ніколи не плаче. Все скрізь прекрасно. Вона розуміла, що це буде важко, тому що вона народить дитину від смертного чоловіка, від Одіссея, що це буде дитина напівбог. Тобто не усе буде так легко, як в дітей богів. Він не народиться легко, вона його не народить легко, і він не буде рости так легко, як інші боги, а вони ростуть там буквально за декілька місяців, вони вже стають дорослими особинами. Цього не буде. ЦИРЦЕЯ це дуже чітко розуміла. Вона розуміла, що щось прийдеться відсунути на задній план. Вона розуміла, що вона буде самостійно, одна, виховувати сина. Вона розуміла, що це їй буде максимально складно, що інколи вона буде ненавидіти себе за те, що вона не ідеальна мати. Інколи вона буде себе ненавидіти за те, що взагалі наважилася народити дитину. Але це моменти нормальні для жінки, тому що перебудовується її життя, тому що змінюється її гормональний фон після пологів, тому що змінюється її світ просто максимально, тому що від тебе залежить дитина. Вона виховувала самостійно, знаєте, без допомоги чоловіка, тому що вона так вирішила. Вона знала, що в Одіссея є законна дружина, що в Одіссея є син, і вона його не може тримати біля себе лише тою причиною, що вона вирішила завагітніти. Вона просто хотіла від цього чоловіка народити сина, дитину, і вона відчувала, що вона до цього готова. Тому тут не можна говорити про те, що ай-яй-яй, які чоловіки погані, не допомагають виховувати дітей. Не про це. Про те, що саме в цьому моменті жінка кладе на вівтар материнства більше, до прикладу, ніж навіть той самий батько. Тому що природа вирішила так, що жінка повинна більше давати дитині турботи, те саме просто елементарні потреби для життя, і ми повинні з цим миритися. Але й водночас в сучасному суспільстві жінка й хоче розвиватися, реалізуватися, якось займатися кар'єрою, самореалізацією, але й водночас з материнством. І це інколи відбувається такий дисонанс, але це свідоме материнство. В ЦИРЦЕЇ особливо, і загалом ідеї свідомого материнства, коли жінка розуміє, що в неї буде дитина, що вона якось хоче самореалізовуватися, і вона повинна знаходити гармонію для цього. Дуже прекрасно, коли є поруч чоловік, який розуміє, що це також його дитина, і він не допомагає жінці виховувати спільну дитину, а він бере активну участь в тому, щоб виховувати і ростити власну дитину.
В Цирцеї цього не було, і я гадаю, що це також доволі хороший приклад того, як жінки самостійно виховують дітей, тому що це передусім їхня відповідальність, тому що ця маленька дитина, ця маленька людина в перші місяці свого життя залежна максимально від жінки. І Цирцея це розуміла, і вона була до цього готова. І певні моменти відчаю, певні моменти занепаду свого емоційного стану також зрозуміло для жінки, тому що, повторюся, це катастрофічно, міняється її світ, міняється її побут, міняється абсолютно її життя, тому що вона вже не одна, вже є частина її суті, частина просто її. Але й водночас з цим авторка наголошує і на нормальній і адекватній сепарації батьків і дітей. Коли Цирцеї прийшлося відпустити свого сина в світи, тому що йому було мало цього острова. Якщо острів Еея для Цирцеї – це весь світ, це момент її катарсису, це її безпека, це її справжній дім, то для її сина Телегона цього мало. І в один момент вона спротивилася цього, вона не хотіла це адекватно розуміти. Їй, як для матері, тим паче для людини, яка прожила всі ці роки з сином, це, здається, 16 років, а то й більше, з сином їй було неймовірно важко відпустити цю свою частину в світ, де його чекають небезпеки. І це нормальне і адекватне материнство, адекватна реакція матері, коли їй потрібно відпускати дитину. Але Цирцея і 100% адекватно розуміла, що він не може все своє життя перебувати з нею на острові, тому що він її частина, але він – це не вона. Йому цього мало. І вона вперше його відпустила, а потім і відпустила вдруге, взагалі в максимально дорослий світ, в максимально світ без неї, де вона розуміла, що буде суперважкий світ, тому що йому прийдеться керувати цілим царством, але вона його відпустила. І, відповідно, Телегон не звинувачував її в тому, що вона зруйнувала його життя, не відпустила, не дала самореалізуватися, не дала побачити світ, і між ними збереглися такі дуже хороші стосунки довіри, підтримки і розуміння. Повторюся, ця ідея свідомого адекватного материнства просто суперово розкрита в романі Цирцея. Вона подана з усіма цими гірками материнства від яскравого моменту очікування появи дитини до занепаду, коли ти розумієш, що ти емоційно, фізично виснажена, до того тобі треба кар'єрно реалізовуватися або взагалі самореалізовуватися, коли Потрібно ще варити зілля і слідкувати за своїм островом, тому що не посадиш зілля, не виростуть трави, ти не зможеш сколотити якесь там чародійство. Ти вже будеш в мінусах. Вона це розуміла і вона цим маніпулювала. Не була ідеальною матір'ю, в якій все ідеально, в якої не плакала дитина, нічого не потребували і всі були щасливі. І ця книга, насправді, в цьому дуже важлива і дуже акцентована. І найголовніше в фемінізмі, найголовніше взагалі в будь-якій ідеї гуманізму, і це свобода вибору. В фемінізмі це свобода вибору для жінок, і щоб цю свободу вибору ніхто не мав права засуджувати. Для мене фемінізм передусім це в цьому свобода вибору і не засуджувати жінок, якщо це в межах чогось нормального і в межах некримінального там кодексу України і будь-яких антиморальних якостях. Тож, свобода вибору в цій книзі, знову ж таки, ледь не найголовніша, і вона такою масштабною червоною ниткою сочиться через увесь сюжет, тому що, я гадаю, це, напевно, одна з найважливіших інтенцій – це свобода та право вибору. В Цирцеї це неймовірно масштабна свобода вибору і того, на що вона наважилась. Вона народилася богинею, але їй цього було не потрібно. Вона зрозуміла, що їй не хочеться жити цих мільйони, мільярди років життям, яке постійно повторюється. Цей день бабака їй не потрібний, вона не хоче. Вона зустріла справжнє кохання з сином Одіссея та Пенелопи Телемахом, і вона хотіла зустріти з ним старість. Вона розуміла, що його кохає. Вона розуміє, що хоче бачити і відчувати тлінність життя саме з цим чоловіком. І вона вирішила для себе ось такий момент вибору, і вона стала смертною. Вона розуміла, що вона хоче померти, вона не хоче жити вічно, де вічно буде одне й те саме, де вічно буде одні й ті самі принади божественного життя, де нічого не змінюється, і її просто нудило від цієї однозначності, від цієї схожості, вона цього не потребувала. Народившись такою, вона цим знехтувала, і їй було це не потрібно, і вона вирішила стати смертною. Зустріти зі своїм чоловіком Телемахом старість, народити дітей і разом зістаритися і разом померти. Тому для неї це було нормально стати смертною. До прикладу, для її матері вибір був в тому, що їй було нормально постійно плодити дітей для бога сонця Геліоса. Хоч вона й була богинею, там, здається, чи щось в божественному плані, вона цим знехтувала, їй це було не потрібно, і це нормально, нехай буде так, це її вибір. Або ж, до прикладу, як для Пенелопи, аналогічно для дружини Одіссея, вона могла стати царицею Вона могла боротися за своє царство, вона могла допомагати відстоювати своєму сину Телемаху також якісь ці філософію Одіссея, але їй це було не потрібно. Вона обрала свій власний шлях. Вона стала відлюдницею на острові Еея та вивчала чарівництво. Це її право вибору. Ніхто не має права її засуджувати. Або, до прикладу, як сестра Цирцеї Пасифа, яка переспала з священним биком і народила Мінотавра лише для того, щоб показати, що вона має значення, що вона має свободу, що вона не власність свого чоловіка, а вона є власницею свого життя і буде робити так, як їй того заманеться. Тому ця філософія, тому фемінізм – це та філософія, ідеологія, саме свобода вибору для жінок і без засуджень. Вона хоче бути домогосподаркою, нехай так буде. Вона хоче бути кар'єристкою, ну нехай так і буде. Вона хоче займатися якимось чоловічим видом спорту або професія, ну чому їй цього не дозволити? Тому що вона слабка стать, це ахінея, це неправда, цього просто не може бути. Або вона хоче бути такою прекрасною, феміною, жіночною, щоб чоловіки її захищали, щоб вона відчувала цей захист і цю інфантильність. Та й будь ласка, тобі все подобається, ти відчуваєш себе в безпеці, ти задоволена, нехай так і буде. Право вибору, ніхто не повинен засуджувати за саме це право вибору. А я вам у цьому відео розповіла про роман Цирцею, про фемінізм, про сучасний феміністичний роман, який розвінчує дуже і дуже багато міфів про те, що насправді є фемінізмом. Я дякую вам за перегляд цього відео, сподіваюся на ваші реакції, на підтримку мого каналу будь-якими всебічними способами і дякую за інтерес до літературної критичної думки.